Всім привіт, друзі! Ви на каналі Godix. Сьогодні покажу, як виправити помилку запису на диску Steam. Спочатку спробуйте з ярликом Steam, властивості, сумісність, поставте дві галочки, натисніть «Застосувати». Якщо не допомогло, зайдіть у Steam, відкрийте налаштування, зберігання. Натисніть «Полагодити бібліотеку». Також зайдіть у завантаження та очистіть кеш. Спробуйте запустити, може, запрацює і запис на диск вийде. Якщо не допомогло, ще варіант. Відкрийте браузер, нам потрібна Visual Studio, завантажте останню версію. Встановіть Visual Studio, натисніть «Встановити». Це має вирішити вашу проблему. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Waylohr. Всім бувайте!